Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastia MELNYK, і сьогодні з вами ми поговоримо про дуже цікаву тему, про тему акне, про тему висипань, про те, як мене місяць-півтора назад, навіть і 2 тижні назад я ще була з дуже страшними висипаннями. А взагалі це все вплив сонця, це насправді так і є. І ще, напевно, один з провокуючих факторів – це саме Чорне море, яке викликало в мене рецидив мого акне, будемо так називати. Мене дуже страшно посипало, я вам підставлю всі ці фото, і, на жаль, я не додумалася сфотографувати це з самого початку. Зараз в мене залишилося лише плями постакне, які теж дуже довго виводяться, але вони виводяться, нових висипань як таких в мене вже не так багато, вони з'являються періодично, залежно від дня мого циклу, але мені вдалося цим попрацювати, вдалося нормалізувати стан своєї шкіри, незважаючи на те, що, в принципі, вже якби мене давним-давно так не сипало, і це було страшно знову повернутися в той стан, але я не опускала руки, я розуміла, що я знайду вихід, незважаючи ні на що, я його 100% знайду, якась от така внутрішня впевненість мені була, і це дуже важливо. Будь ласочка, ніколи не опускайте руки при боротьбі з акне, тому що психосоматика має величезне значення. 2 тижні і моя шкіра в нормі. Я не планувала робити ніяких чисток, я зробила всього-навсього одну, тому що я <laughs> знову їду на море і надіюся, цей раз буде все трошечки покраще, ну як уже буде. І сьогодні я хочу показати вам засоби, якими я приводила себе в норму. Це буде не весь мій догляд, це буде саме той догляд, який був направлений на проблему. Я про кожен засіб розповім детально. І перше, що я хочу почати, це вмивання. Вмивання обов'язково. В таких проблемах підбираємо з саліциловою кислотою або з миндальною кислотою, або з азелаїновою. Це такі три варіанти, які можна підібрати, або це вмивання може бути м'яке. Я вмивалася ось таким засобом від Dr. Brandt, де купити не знаю, мені подарувала подруга. Я ним користуюся лише опираючись на склад, тому що тут є саліцилова кислота, тут є масло чайного дерева і, в принципі, воно класно працює, воно не сильно піниться. Я його використовувала зранку, я вже достатньо так багато використала. І саме цей засіб я вам уже показувала. Ніякі умивалки ми не тримаємо довго на обличчі. Вони підкислюють вашу флору, вони підкислюють стан вашої шкіри, а в кислому середовищі бактерії ніколи не заведуться. Це перше, чому нам потрібні кислоти. Друге, саліцилова кислота – це кератолітик. Вона розчиняє сам комедон, і він тоді простіше може виходити, вміст стає більш рідким, який може вийти на поверхню шкіри. Тому саліцилова кислота – це один з тих засобів, який нам потрібен в догляді.
Далі ще один засіб з кислотами і з заспокоюючими інгредієнтами – це пади від Celimax. Я вже 20 разів їх показувала. Я їх як любила, так і люблю. Тут у нас є чайне дерево, тут у нас є також БХ-кислоти, тут заспокоюючі інгредієнти, також ПХ-кислоти, які є не такими агресивними, дуже в них приємно дисперсивний ось цей ватний диск. Я ним протирала обличчя раз в 3, раз в 2 дні. І насправді всі люди, кому я радила цей засіб, всі залишилися задоволені. Він дуже круто знімає запалення, він гарно відшліфовує, не подразнює, не пересушує, залишає шкіру неймовірно комфортною. Плюс у нас іде механічна ексфоліація за рахунок самого абразиву ватного диску і хімічна ексфоліація за рахунок кислот в складі, ну і плюс заспокоюючі інгредієнти, і антибактеріальні, і протизапальні, вони в комплексі працюють круто. В звичайному моєму стані, коли мені не потрібно додатково, а в мене немає багато висипань, ось цих два засоби мені ось так з головою працювати з комедонами, з якимись одиничними запаленнями, я в результаті задоволена. І це, знаєте, це була моя база, те, що я розуміла, що я 100% буду використовувати, це те, до чого я прийду. І далі я додала основний інгредієнт, з яким я працюю у випадку акне, це ретинол. У мене тут диферин 0,1% гель. Ось такий сайт iHerb. Дівчата, я не можу радити його так будь-кому без назначення лікаря. Мене дуже сильно посипало, і я розуміла, що в мене єдиний варіант – це взяти ретинол, якщо я хочу швидко, я знаю, як мені відновити мою шкіру, щоб це було не супер агресивно, тому саме ретинол. І я почала ним користуватися по сходах, спочатку перший день, через 5 днів другий, через 4, через 3, і я дійшла до через раз в 3 дні, більше я не хотіла, частіше не хотіла. Мені було повністю достатньо. І починаючи після використання ретинола, моя шкіра відразу прийшла в норму. Чому так? Чому в мене не було загострення? Тому що як таких комедонів в мене не було. Не було багато чому виходити на поверхню шкіри. Тому прихід до ретинолу в мене був дуже м'який, в мене відразу почалося зменшуватися запалення, зменшуватися кількість нових висипань, вони відразу пішли на спад. В мене все було так класно, тому що в мене до цього вже був налагоджений догляд. Це, знаєте, така схема, яка приходить з часом. От я вже вивчала свою шкіру на протязі дуже тривалого часу, і от вам сьогодні розкажу, знаєте, такі базові свої правила, як боротися з акне. Зрозуміло, я вже сказала, ми використовуємо кислотну умивалку один раз на день, у вас або ранок, або вечір, інший раз використовуйте м'яке вмивання, яке не пересушує вашу шкіру. Далі у нас паци з кислотами, з чайним деревом, просто улюблена моя штука, і беремо ретинол. І до цього всього вам ще треба взяти класний базовий зволожуючий крем. У мене це мій улюблений крем від Biologique, крем Verte Esporior – це саме заспокоюючий крем, це ідеальний крем, це моя третя банка, вже лежить нова, я не можу пробувати нічого нового, у мене лежить кілька нових кремів, але він мій улюблений. Дівчата, в кого чутлива шкіра, в кого вона червоніє, подразнюється дуже швидко, вона надає нестандартну реакцію, алергічну, пересушення і так далі, тому подібне. Ось цей крем – це буде ваша паличка-виручалочка. Чесно вам скажу, краще крему в житті не пробувала. Ну, мій самий улюблений, дорого, але неймовірно працює. І ось ця база, я вмивання не взяла інше, ви можете взяти будь-яке. Ранок вмиваємося, протираємо паци, ранок вмиваємося, наносимо всі свої засоби, інакше я вам потім покажу. Це вже, в принципі, не має такого значення. Можете взяти сироватку з вітаміном С, можете взяти сироватку з ніацинамідом, закриваєте все SPF. Ввечері приходите, вмиваєтеся. Перший день наносимо паци, коли ви вже дійшли до цього, закриваємо кремом. Другий день наносимо ретинол, закриваємо кремом. І так доходимо до через день. Але ретинол ми вводимо по сходах, тобто всі інші дні до цього ви користуєтеся пацами. Ось так. Це вам така стандартна схема лікування, проста, в яку ви можете використовувати. Я зараз розповім поглиблено. Це 4 засоби, які мене спасли. Вмивання, паци, ретинол і крем. Все, більше мені нічого не потрібно було як базу. Якщо у вас обмежений бюджет, ви можете зробити так само. Ви можете взяти класний заспокоюючий крем. Атопалм, наприклад, можете взяти бюджетний, замінити саме це. Можете взяти якийсь від I'm From з полином, у них там є класний заспокоюючий. Я просто обожнюю це і показую вам цей. Але зараз ми йдемо далі, як покращити, ще швидше зробити, як додати ще якихось засобів, і я розповім, яких і чому. Так, два варіанти тоніка вам покажу. Навіть три у мене є тоніка, ось таких. Я дуже зараз їх люблю, я використовую їх як сплеш, наслоєнням, спрея і як я тільки їх не використовую. Самий мій улюблений це Numbuzin номер 3, це ферментований рис тут ми маємо. Super Glowing Essence 100%, це <clears throat> щось неймовірне, це зволоження в одному флаконі. Раніше я любила дуже тонік від Medipeel з камбучею для саме в момент лікування проблемної шкіри, напевно, краще його чуть-чуть оминути. А коли у вас вже воно нормалізується, тоді переходьте на цей. Але при використанні саме цього ретинола вам буде супер круто, бо він гарно зволожує і він плюс бюджетний. Що робить цей тонік? Він з ферментованими продуктами. Ферментовані продукти будуть відновлювати флору вашої шкіри. Зараз стало дуже модно, популярно і актуально саме ферментовані продукти. <clears throat> Тут у нас ферментований рис, Мені здається, пише по-корейськи, зволожуюча текстура, багато екстрактів рослин, які будуть працювати на сяєння, на нормалізацію, на загоєння вашої шкіри, і він класно зволожує, дає супер неймовірне якесь сяєння і комфортний на шкірі. А ще одна моя новиночка, я тільки почала його використовувати, це Glow Replenishing Rice Milk від Beauty of Joseon. Я його замовляла уже на Косібелі. Тут у нас ферментований рис, тут у нас коалін, ніацинамід, ще зволожуючі компоненти. Суть того, що він буде давати сяєння шкіри і себорегуляцію. То, що у нас тут є коалін, якщо він постоїть, він осяде. Саме цей ферментований рис і коалін вони осядають, але ми отак збовтуємо, отримуємо таке біле молочко. Рис взагалі крутий продукт саме на зволоження. Якщо він ще ферментований, він тоді буде збагачений бактеріями, пробіотиками. Теж круто для флори, і в кого жирна шкіра, буде супер круто себе регулювати. Дивіться, якщо у вас жирна дуже шкіра, взагалі от такі засоби не беремо. У вас як альтернатива для жирної проблемної шкіри може бути ось такий міксун. Ферментна есенція з галактоміцетами. Вона теж ферментна, вона теж буде працювати на флору вашої шкіри, її відновлювати, але це просто водичка, це просто от рідесенька водичка, вона не буде вам створювати якоїсь додаткової плівки на обличчі, зволожуючи, як будуть робити ось ці два продукти. Це така, знаєте, база базова, яку ви можете нашаровувати, яка буде працювати на флору, на заспокоєння шкіри, на загоєння і на регенерацію. Так, це вже додаткові засоби. Наступний додатковий засіб – це у нас сироватка від I'm From. В мене також є сироватка від Anua з халатунією. Я від неї не бачу такого ефекту. Я обожнюю ось цю серію від I'm From з полином, тому що вона дуже гарно заспокоює. Полин, мед, вони гарні антисептики, вони гарно заспокоюють шкіру. І тоді, коли я не наношу диферин, я наношу завжди ось цю сироватку, тому що в ці дні вона мене заспокоює, вона мене загоює, вона мене регенерує, відновлює. <clears throat> Кількість запалень зменшується. Звичайно, що на тон і на майбутнє запалення буде працювати диферин. Це більше працює на те, щоб уже забрати те, що є, на те, щоб загоїти, на те, щоб нормалізувати. Дуже класна сироватка, I'm From якась любов. Хочу взяти їхній ще ось цей тонер з полином. Поки що зупинилася тільки на сироватці. І, в принципі, це все з таких додаткових засобів. Далі залишилися маски, тому що моя найулюбленіша маска, і взагалі в такі дні я рекомендую використовувати глиняні маски, не дуже багато, обов'язково має бути якась і зволожуюча, для того, щоб забрати це все. Але я та людина, яка маски наносить щодня. Я реально наношу маску щодня. Я не лінуюся це робити, поки я їм. В мене є на це можливість. У мене немає дітей, в мене немає чогось такого, що я маю там, не знаю. Я встаю на 30, 40, іноді навіть на годину раніше, ніж би могла би вставати в нормі, для того, щоб приділити час собі. І це дуже цінно, тому що саме цей ресурс ви потім вкладаєте в себе протягом дня, саме цю енергію ви вкладаєте в себе протягом дня. Моя супер улюблена маска – це ось така маска від ДМК, Аку-маска, це дорого, аналогів я її так і не знайшла, я вже вам показувала її в порожніх баночках, і якась дівчинка написала, що її можна спробувати розвести водою. Я спробую. Якщо ви будете наносити цю маску раз в тиждень, реально у вас буде значно менше висипань, значно менше забитих пор, вона супер крута. Якщо в мене вилазить <clears throat> такий червоний прищ, прям червоний, який хоче рости, я цю масочку наношу на ніч на цей прищик. Так виробник не заявляє, це моя особиста така здогадка. Я наношу саме на червоний прищик, і він за ніч дуже круто заспокоїться. На мені вона працює так, як більше нічого не працює. Я знаю, що дуже багато людей люблять ось цю маску Glam Glow, вона з кислотами, її ніби теж можна наносити на прищ, але вона мені так не заспокоює, як заспокоює ось ця. Її треба використовувати, тому що от вона засихає. Я точно куплю собі нову, як би я там не намагалася її не придбати, ну покористую ще ось цю. Спробую, то що вона теж скоро вже засохне. Я такий, знаєте, масочник з цими глиняними масками, що ж прям соромно, що я ними не користуюся, бо це коштувало дуже багато грошей. Ви такі маски використовуєте раз, два, максимум три рази в тиждень, які третій раз ви точно наносите тільки на проблему, не на все обличчя. Я, наприклад, прокидаюся сьогодні, наношу масочку Аку, потім на ніч я можу нанести її на прищик, але дивіться, не пересушіть, бо можна пересушити. Якщо ви просто наносите на прищик і не дерете його, окей, буде нормально. Але якщо ви його постійно дерете, буде дуже жахливо. Так, далі я на наступний день розумію, що моя шкіра чуть-чуть втомлена, пересушена, але я все одно виберу маску із глиною. На наступний день я можу нанести ось таку маску від Isntree, яка називається Mugwort Calming Clay Mask. Це для мене трошечки аналог маски від ДМК. Я хотіла щось знайти схоже, брала саме її, вони не схожі, вони зовсім різні. Ось ця, бачите, така темненька зелена. Тут у нас полин, тут у нас пантенол, тут у нас алантоїн, заспокоюючі інгредієнти. Так, складу, як завжди, немає. Вона не висихає, не пересушує вашу шкіру. Вона дуже комфортна, вона прям заспокоює гарно, плюс вона з глиною, плюс після неї таке очищене обличчя. Класна маска, заспокоююча, очищаюча, комфортна, але ефекту вау саме очищення і забрати запалення з тією не буде. Тут більше про заспокоєння, про нормалізацію і про очищення. Але, в принципі, нам треба чимось комбінувати. Звичайно, ви можете цього не робити. Я вам розповідаю, як робила я, як мені подобається і як я хотіла, який результат я хотіла отримати. Без жодного подразнення, я не давила сама собі жоден прищ, тому що в мене на це навіть часу не було. Я потім в результаті пішла все-таки на чистку, але мені сказали, що в мене все хорошо, там є пару прищиків, їх дочистили, тому що тут були запальні, які я сама не повидавлювала, і вони там були в глибині. Треба було, щоб видавив це професіонал. І ось така масочка на наступний день. Далі, я тут, до речі, підготувала раз, два, три, чотири, п'ять масок, 6 масок, практично на тиждень. А далі я ще маю ось таку масочку від Mary May з лимоном, ніацинамідом і вітаміном С. Вона трошечки буде пощіпувати, від неї є почервоніння обличчя, вона дуже сильно висихає швидко, вона стягує, вона дає трошки ліфтинг за рахунок цього, але після неї в мене пече ось цю зону під очима, у мене вона досить проблемна. Веганська формула, екстракт цитруса, класна маска, приємний аромат, приємна текстура, сильно її не люблю і не повторю, тому що в мене від неї пече обличчя, це не алергічна реакція. Іноді це нормально для масок, але я не хотіла такої реакції. Мені вона дискомфортна, я їх боюся, я боюся підвищеної чутливості, але ефект, який вона дає, її кремовість, її текстура, її ліфтинг, її після неї сяєння, очищення шкіри класні. Якщо у вас не чутлива шкіра, якщо вона у вас проблемна, жирна, вам буде супер, вона круто себе регулює, вона класно вирівнює тон, вона класно підтягує обличчя, але якщо у вас є хоча б якісь прояви чутливості, може бути ось така реакція. Ніацинамід може іноді давати ось таке пощіпування обличчя, ну і плюс глина, вона така сухенька ця масочка. Але от як себорегуляція, круто. Далі у нас залишилася ще одна маска з каоліном. Це моя новиночка, як вона мені сподобалась, ви гляньте на це пакування. Я знімала це відео в TikTok. Так, у нас тут приємний аромат, знаєте, хліба такого. От реально хлібчика якогось житнього, такий аромат. Тут у нас екстракт рису, ферментований також. Тут у нас каолін, тут у нас мед, який має антисептичну і заспокоюючу дію. Працює на зволоження, на сяєння шкіри, абсолютно не відчувається тут глина в складі. Вона, знаєте, якийсь додатковий інгредієнт, мені так здається. Комфортна, неймовірно, класна. Можна нанести, піти хоч півгодини з нею ходити, потім змиває шкіра така наповнена, пружна, сяюча, великий досить об'єм, приємна ціна. Тут я вже викинула пакування, не можу сказати, скільки тут, 150 мл, це досить багато, тому що, наприклад, в ДМК у нас 60 мл, потім, наприклад, ось тут мало би бути теж багато, але тут у нас 100 мл. Далі, що я там ще яку масочку вам показувала?
Glam Glow взагалі, мені здається, буде 50, а може ще навіть менше, небагато тут мілілітрів. Так, не можу знайти, ну, не настільки, 50 грам. Вот. А тут, і от в таких мініатюрках 30 грам, а тут аж 150 грам, це дуже багато, вам на дуже довго її вистачить. І маска реально класна. Бренд Beauty of Joseon мені подобається їхній SPF, я бачила, в них вийшов новий SPF, я вже думаю над тим, щоб його придбати. Напишіть, будь ласка, чи вам цікаво, чи ні. Якщо цікаво, я обов'язково придбаю. Так, і останнє, це моя найулюбленіша маска, яку я вже добила. Це, знаєте, засоби, які реально я вже показую ізо дня в день. От все те саме, все моє любиме. Маска від I'm From з полином. Її брати вигідно, що таку маленьку, що велику. Я беру постійно маленьку, тут у нас 30 грам, і це просто моя неймовірна любов. Це така заспокоююча, наповнююча, сяюча маска. От вона дуже круто заспокоює, загоює і вирівнює тон. Це просто моя неймовірна любов, як маска ДМК, ось ця, яку я буду точно повторювати, бо я без неї жити не можу, так і маска від I'm From з полином. Це мої самі дві улюблені маски. Тобто можна все інше відкинути. Якщо взяти от по продуктам, я залишу кислотне вмивання на роботу на акне саме, залишу свої улюблені паци від Celimax, залишу ретинол 100%, залишу крем від Biologic. І як два засоби, які я буду чергувати навіть через день, коли в мене саме активне запалення, коли в мене проблема, це буде маска ДМК і маска з полином, ось така від I'm From. Можна замінити на будь-яку іншу маску, ну можна замінити на ось цю, але вона не буде сильно так підсушувати, вона не буде так себе регулювати і очищувати пори. Можна замінити на маску від Obagi, але вона теж мені не така, як ця. Ось така комбінація, це супер моя неймовірна любов. І саме завдяки ось цим чотирьом засобам мені вдалося вилікувати мою шкіру, привести її в норму. Я надіюся, мені вдасться це зробити. Поки що з ретинолу я не буду сходити, я буду продовжувати його використовувати. Я вже так і буду йти далі, поки я знову не дійду до ідеальної шкіри, поки повністю не буде рівний тон. Раз в 3 дні, раз в 4, але я точно буду його використовувати. Да, це дуже агресивне на літо, але в мене була проблема, яку мені потрібно було лікувати. І це все, це ось такий мій догляд, це ось такі мої продукти, які я використовую, які я використовувала і буду використовувати, якщо так можна сказати. Це та схема, яка на мені працює. Все інше це додаткове, реально все інше це додаткове, але ще би залишила б ось цю сироватку з полином, щоб вона швидко загоювала і заспокоювала. Далі вже по вашому бюджету. Є фінанси, далі би вже додала би якийсь один з цих тоніків, або Numbuzin, або з рисом від Beauty of Joseon або від Mixsoon, оцей есенція з галактоміцетами по своєму типу шкіри. Якщо хочеться максимальне сяєння, цей, якщо хочеться більше себорегуляції, але й сяєння також Beauty of Joseon, якщо хочеться просто працювати на флору, тоді Mixsoon. І масочки по чуть-чуть, по чуть-чуть, поступово би щось додавала, би точно би взяла б оці дві. Я вам, знаєте, по щабелькам розставляю. І далі би вже в мене була би Glam Glow і Mary May. Ось такий в мене рейтинг, ось такі продукти, які я люблю. Звичайно, що в мене є ще дуже класна маска з пантенолом на зволоження, на заспокоєння шкіри. Є ще класні супер інші сироватки з азелаїнкою в мене є сироватка. Оце вже ми нашаровуємо поступово. Поки що саме така схема на мені спрацювала найкраще. Це паци Celimax, третиноїн. Кислотне вмивання, да, я почала агресивно, але я дуже-дуже поступово вводила третиноїн, і він в мене був лише там, я, може, разів два нанесла його, або там три через 2 дня, в основному це через 3 дня. Це не так активно, умивалка не супер агресивна, тому саме ось так. Не забуваємо про SPF, любимо свою шкіру, можете взяти в БАДах цинк для того, щоб себорегулювати шкіру, це в тому випадку, якщо вона у вас жирна. Можете додати антиоксиданти для кращого anti-age, для заспокоєння шкіри, для попередження утворення пігментації. І все інше це вже ваші фантазії, як ви собі зробите, але хай ця схема буде у вас максимально маленька. Тому що якщо ви будете сьогодні наносити один тонік, завтра другий, післязавтра третій, потім там сироватку, то-то-то, і у вас на місяць буде різний догляд, це не буде працювати. У вас має бути схема обов'язково, яка складається з 4, 5, 6 базових засобів, які у вас періодичністю повторюються максимум 3 дня, так як у мене <clears throat> з диферином. Все інше у вас має бути на постійній основі, щоб засіб почав працювати, щоб ви побачили від нього ефект. От отак робити не потрібно. Це буде неефективно, це буде нерезультативно і це буде виходити вам послідуючою проблемою. Чим більше засобів, тим менше від них результату. Менше засобів, краща система, кращий результат. Просто перестаньте скуповувати все підряд, візьміть базові засоби, хай вони будуть дорожчі, але їх буде 4, які вони будуть на вас працювати, ніж ви наберете 20 і вони не будуть працювати. Це мій основний посил, хоча я вам показала і 20 засобів для того, щоб ви мали з чого вибирати. Тому що я їх тестую для вас, але я все одно завжди добиваю до кінця. У мене ще стоїть величезна кількість різних банок, які я не добила і навіть не починала їх ще якось вводити, які я там потестила тиждень для того, щоб вам показати. Але позавжди повертаюся до свого базового догляду і закінчую тільки тоді і вже переходжу до чогось нового.
Така і моя вам порада, щоб ви поступово-поступово до всього доходили. А я вам дуже дякую за перегляд, дякую, що ви залишалися зі мною до кінця. Надіюся, це було доступно, надіюся, було інформативно. Якщо у вас є якісь запитання по акне, задавайте їх тут. Ми будемо з вами вести діалог, я постараюся на них відповісти. Відразу скажу, догляд я вам не зможу підібрати без очної консультації. Не того, що я себе там кажу, давайте до мене на консультацію, записуйтесь. Ні, це дуже складно. Це робота постійна, просто сказати, в мене висипи, я користуюся тим-то, тим-то, що мені додати ще, так не працює. Треба бачити фото, треба бачити відео, або взагалі бачити в житті і поступово прогресувати в цьому догляді. Вам дуже дякую за перегляд, мені було дуже приємно, я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Поменше засобів у ванні і буде просто супер.